Дядьки, всім привіт. Почнемо обзорчик. Дивіться, що маю на продаж. Преобразователь 220-36 вольт, крупорушка. Можемо зробити якісь наборчики ключів, підібрати. Є різні. Кубка. Можу продати ось о лерку мечкодержателі. Є ось такі, як їх, лерочки. Небагато, але щось є. Такі ключі є ось накидні всякі, головками, ось такими. Можемо теж щось зібрати, ну, буде трошки дорожче, ніж рожкові. Купа напильників можемо. Отакий інструмент є. Потім ножки, це я не знаю, це або лабораторні, або може станочні якісь, для чого не знаю. Ну, може кому цікаво, додому треба, можемо зробити. Редуктор 7 до 1, фреза внутрішній 60. Є ось такі, як вони, перехідники КМ. Сверло ось таке здоровене. В общем, кого цікаве. Гідроциліндр. Якщо треба, розміри дам. Роздудолю шток покажу. Тісочки. Ширина губки 8 см. Потім є штангель, то робочий, то не звертаю те уваги. Шківочки є ось різні. Зірочка, колеса до генератора, набор болтів гаючок до КАМАЗа. Топорчики, деякі треба варити, деякі цілі. В общем, топор 200 гривень штучка, любий вибирайте. Кому треба, відправимо. Так, до тачанки ось така, до тачанки, кажу, до детської оцієї машинки. Рама, можна так сказати. В общем, маємо. Так, далі. По нових запчастях на газел. Дивіться, 406 двигатель, є ось вихлопний колектор, кришки нові, як і на коробку поперечка, насос гура. Потім розпредвал, колінвали є. Ну, вони нові, просто трошки треба їх чи шліфануть, чи що. Ну, точить, я думаю, вряд ли. Там скільки 0,5 знімають. В общем, 406 двигун є. Є ось такий коленвал, це я не знаю з якого двигуна, ну теж газел. В общем, кого цікаво. Гідротолкателі ось є. Повністю. О, гідротолкателі, гідрокомпенсатори. Поки ще новенькі. З дождями можуть бути старенькі. Так, поки. Забувся, рушбалети ж є ще у нас.
Ну і таке, зараз вам покажу цікаві речі. Я знаю, вам дуже потрібно, але, звісно, з доставкою це купу грошей коштує. І так, дивіться, ось є лебедочка, ось така. Немає тільки бокової кришки і на чому вона їздить, каретка чи як. Крючок є, пульт є. Справна. Потім ось такий станочок. Дивіться. Гарнюній якийсь. Він справний, я там не знаю, повинні бути шківи, не повинні. Ну, коротше, він працював до останнього. Шильдик зараз показую. 64-й год, 6М12П. Чи ось год, то що у нас? То номер, мабуть. 66-й год. Отака. В общем, тут все є, все якісь рычаги. Двигун є, кнопочки, пу-пу. Ось якийсь клац, світ включили, тут крутнули, щось фрезернули. Ну, такое. Трошки водички. Все в зборі, він комплектний. Поставив, заводь і працює. Що тут? Щось крутиться. Не знаю, як воно повинно бути. Є також ось токарний. Дивіться. Тоже все крутиться, все їздить. Працював до останнього. Но почалася війна, люди виїхали. Шильда. Тоже тут, не знаю, можна так робити, нельзя. Патрончик. Коротше, всі шильдики якісь є, надписи. Ну, я в цьому не розумію. Защитки всі є, там внизу лежать. В общем, комплектний. Так, далі що хотів показати. Дивіться, є ось бандура ось така. Компресор, якось воно там називається, не знаю, як називається, теж він з двигуном. Працюючий, навіть воно оси є. Бачите? Продам з осами, якщо що. В общем, пресостат, манометри, крани. Таке. В общем, станочки, компресор, це все, що показую. 25 гривень кілограм. Знаходимось в Запоріжжі. Ну, якщо вас цікавить, то будемо домовлятися. Потім дивіться, ось сверлилочка ось така є. ЗІЛ.
З двигуном, блін, щоб не впасти, дощик був, теж працює все. Я не знаю, повинна тріщати, не повинна, ну. Коротше, воно працювало, ми просто його перевезли. Потім ось такий є, як його, листогиб. Не листогиб, як його назвати, я вже не пам'ятаю. В общем, є. Піскоструйчик дядько просив зважити, йому щось там треба піскострують. Коротше, воно ще один лежить. Якщо цікаво, то редуктор. Тоже, може комусь на дровокола, може комусь. Це ж лебедка повністю, я не знаю, що там робити. Ножиці є. Так, треба сюди тікати, аби не задавили краном. Як їх? Не пам'ятаю, ну їх нафіг. Потім бетономішалка ось така є. Редуктор, двигун. Не знаю, може комусь таке треба кудись, я не знаю, плиточку там робити. Чи щось робити. А, вспомнив, вальці називаються, чи вальці. Ось такі ще є. Тут двигун з крана з щотками. Воно до нього, як вони? Реостат, не реостат. Ну, коротше, ось є такі вальці. Так, не бачу, що знімаю. Ага, бачу. З другої сторони треба. Так. Все з двигунами, воно працююче. Воно навіть мастило було, поки не витекло. Коротше, пчол нема. Воно, дивіться, скільки серебрішка. В общем, може комусь треба таке там, я не знаю, труби гнуть, бочки. Можемо вам продати. Ага, ще що хотів вам показати. Дивіться, є ось такий сварочний апарат. КІГ 601. Може комусь там село там щось варить. Він на 380, правда. У мене таких не було, я такий перший раз бачу, якщо що. В общем, теж можемо домовитись по ціні. Там щось варить, трактора, екскаватори, що воно у вас там є, комбайни. Так, в общем, про це сказав. Дивіться, номер телефону буде, якщо вам щось треба запитати, позвонити, чи сфотати, чи поміряти. Номер телефону буде в коментарях. В общем, чекаю на дзвіночки. Так, все, до побачення.